Юра, головне питання. У нас в сучасному світі з'явився цей А І, штучний інтелект. Які ризики, яка конкуренція?
Поява штучного інтелекту – це визначна подія в історії людства. Це не зовсім не применшено, те, що я кажу. І в ай ті-сфері це створює велику проблему для живих людей, для працівників. Це стосується, наприклад, ілюстраторів, дизайнерів. Це стосується багато інших розумових професій, які можуть, ось такі більш технічні, які можуть бути замінені. Що стосується копірайтингу, це також певна загроза. Особливо для людей, які пишуть тексти більш технічного характеру. Ось ці професії, на жаль, найближчими роками можуть бути, можуть зникнути, тому що штучний інтелект розвивається, він стає, так, він стає краще.
Навчається.
Що стосується, наприклад, особисто мене, на сьогоднішній день я не бачу загрози з боку штучного інтелекту, тому що я пробував спілкуватися з штучним інтелектом, наприклад, в теологічних питаннях, дещо йому задавати, ось, так, щоб перевірити, наскільки він, скажімо, може правильно тобі відповісти, щось тобі скласти. І я бачу, що поки що він в цих питаннях ще йому потрібно розвиватися, поки що він плаває.
З власного досвіду я також використовував штучний інтелект. Да, він пише тексти, він там підбирає класні приклади, але здебільшого він текст, цей текст виходить сухим, ну, без наповнення. Е, тому людина, саме людина створює ось ці приклади, може навести ті, які не наведе штучний інтелект, е, певні емоціями наповнити, переживаннями, хвилюваннями. Це те, що, в принципі, поки що, що мені здається, штучний інтелект не може зробити.
Так.
Або йому дуже важко це зробити природні, натурально. От як би ти себе представив, презентував, наприклад, як людину, як особистість, як громадянина нації?
Сумлінна така людина, яка бажає добра своїй країні, ось, яка молиться за своє керівництво, робить все для того, щоб моїй країні добре жилось.
Одна твоя особливість, яка, на твою думку, відрізняє тебе від інших. Ти зміг би сказати?
То дуже загострене почуття справедливості і чесності. Ну, інколи я від цього трохи страждав.
<laughs> Я можу собі уявити, якщо добиватися справедливості, особливо в наш час. Окей. А, ти диви, який хитрий. Друзі, усіх вітаю. Я впевнений в тому, що ви чекали гарних новин, і ось одна із них. Сьогодні в нас продовжується програма «Без питань», на якій ми будемо розглядати ще одну нову спеціальність, професію, можливо, яка вам сподобається і ви захочете її опанувати. Сьогодні в нашій студії ми вітаємо хорошу людину, гарного християнина, батька двох дітей і е, людину, яка розбирається в сфері копірайтингу. Юрій Денисов. Вітаємо тебе.
Вітаю, дуже приємно.
Радий, що ти сьогодні вирішив до нас завітати. Отож, як я сказав, ми сьогодні будемо розглядати цю сферу.
Але хочеться трошки з тобою ближче познайомитися. Е, на твою думку, от які три риси характера для людини найважливіші?
Чесність, ціную справедливість, допомогу. Тобто, коли людина відзивається, от коли до неї звертаються, що вона не проходить повз, не відкидає.
Супер. Тоді давай трохи повернемося у твоє дитинство. Е, таку ретроспективу, да? Де ти навчався, е, що закінчував, як вчився, можливо. <laughs> Ну ладно, про це як вчився можна розповідати, якщо не хочеш. <laughs>
Чому ж можу розповісти? Взагалі, я е, вчився в Хмельницькому колегіумі, це ну, середня школа, в принципі. Я поступив на економіста, економіка і підприємництво, Хмельницький національний університет. Ось, провчився там декілька курсів і зрозумів, що це не моє. І це навчання я покинув. Я просто зрозумів, що ну, це не те, ну, сам, сам спосіб навчання, який я тоді робив, він був трохи неправильний, тому що я не все робив чесним способом. Ось. А оце почуття чесності, воно, особливо коли я став віруючим, це якраз був той період, воно в мене загострилось, і я зрозумів, що ну, це навчання, воно мені ні для чого не потрібно. І пішов шукати себе, знаходити в якихось інших професіях.
Багато професій ти змінив до того, як все ж таки став копірайтером?
Ну як, можна сказати, декілька я спробував в своєму житті, від таких більш простих, коли я просто працював на Хмельницькому ринку. Він такий досить знаменитий, він не маленький за розміром серед українських. Ось і там я працював на оптовому ринку, де я, скажімо, доставляв товар. І інколи це потрібно було дуже, досить швидкими темпами. Ми нагружали такі великі тачанки, вище за свій зріст, різними ящиками возили їх, в буси загружали. Ось така була нічна і досить інтенсивна робота. Ось. Потім я себе пробував трохи в меблевому бізнесі, ось, в якості продавця. Ну, трохи в якості ще вантажника. Потім я пробував, є таке от поняття, воно називається фотостокер. Можливо, ви чули, можливо, ні. Це...
Гарно фотографувати, напевно, і
Так, це фото, які е, продаються в фотобанках.
цікаво.
Е, так, через інтернет. Це мають бути якісь фото, які можна застосувати для реклами. Ось. Я зазвичай в студії фотографував на білому фоні якісь предмети. Ну і певний час мені це було цікаво, але теж прийшов як такий момент, і я зрозумів, що я хочу щось інше.
За яку найбільшу суму продав фотографію?
Десь доларів сто п'ятдесят приблизно.
Класно.
Так, це коли купляють фото на такий якийсь розширений плакат, банер, ось за таку суму можна продати.
Тоді, дозволь, ще поцікавлюся, можливо, в тебе в школі були якісь нахили в сторону української мови, української літератури, зарубіжної літератури?
Чесно кажучи, я вчився трохи так вибірково. Були предмети, з яких, ну, які мені самому подобались, у мене були там непогані оцінки досить. Це, наприклад, англійська мова.
Е, історія України, але більше історія всесвітня мені подобалась. Мені подобалась філософія, вже в старших класах у нас з'явилась.
От, наприклад, що порадити нашим глядачам? От, можливо, ті будуть дивитися нас, хто ще навчається в школі, на які предмети їм звернути увагу?
Ну, звичайно, якщо це сфера копірайтингу, то це має бути нахил такий на літературу, на українську, на зарубіжну і на вивчення мови, на вивчення правопису, на те, як взагалі створюються тексти, як створюються речення, конструкції. Але тут, я хочу сказати, копірайтинг – це не завжди, так би мовити, літературна мова. Інколи соцмережі можуть більше тебе навчити в, в плані копірайтингу, начитаності, ніж підручники в школі. Проте все одно, начитаність вона важлива, і чим більше різної літератури людина прочитала, тим краще їй буде, тим легше буде далі.
Мені здається, що тут ще важливо, от багато хто з нас сидить в соціальних мережах, і якщо людина хоче в цьому плані розвиватися, читати інші статті, читати, як вони пишуть, от відчувати по собі, що тебе зачепило.
Когось чіпляють якісь, скажімо, спортивні, спортивна тематика чи тематика автомобілів. Будь-що. Будь-що це може, може бути релігійна тематика. І ось і людина, вона вже бачить, до чого в неї є нахил. Вона може підписатись на найкращих авторів в цих сферах і вже, дивлячись на них, щось у них брати.
Дивися на найкращих, якщо ти хочеш розвиватися.
Абсолютно так.
Стосовно от суржика, чи нормально це в текстах?
Знов таки, якщо ти пишеш тексти, які більш офіційні, якщо це, наприклад, опис якихось товарів, ну це ж теж копірайтинг. Створювати опис для якихось товарів, які потім будуть купляти люди, ти маєш писати літературною, правильною мовою, грамотною. Якщо ти пишеш для соцмереж, тут можна набагато більш вільно себе почувати. Інколи деякі блогери, я так бачу, вони просто навмисно якісь допускають собі слова, які не є такими літературними, але навпаки, ось у них потім в коментарях люди сперечаються, чому він так написав, і це піднімає їм рейтинг.
Піднімаю. Угу.
Так, тобто вони самі запускають ось таку, скажімо, ажіотаж навколо своїх постів. І тому тут можна по-різному підходити.
Тобто не завжди потрібно бути правильним, да, ідеальним в цьому питанні.
Так, так, тут перфекціонізм, певно, буде зайвим.
Добре, ми говорили про те, твій шлях, як ти до цього йшов. Можна було продовжити, як же все ж таки ти став копірайтером?
А скажу відверто, як християнин мені хотілося би якусь виконувати діяльність, яка була б направлена, скажімо, на Бога, або яка би приймала участь в його ось такому проєкті Царства Божого, яке він хоче встановити на землі, як на небі. Я повірив в Бога після того, як я відвідав серію зустрічей євангельську кампанію. І повні були такі зали, багато, сотні людей приходили, слухали. Мені було це настільки цікаво і вражаюче, що я ось перше моє таке враження було після того, як я вже вирішив бути християнином.
Я хотів би бути як він. Я хотів би теж людям ось розказувати добру вістку про Ісуса. І ця думка, вона не полишала мене всі ці роки. Тобто мені було двадцять років, коли я повірив. І ось після того я вже пробував і вантажником працювати, і меблі продавати, і фотографувати. Але весь цей час мене ця думка не покидала. І ось я спробував відкрити телеграм-канал. Це було такий цікавий досвід. І я відчув, що в мене це, в принципі, виходить.
Читав твій телеграм-канал, <laughs> мені подобалося.
Дякую. І ось одного разу через мою дружину вона мені присилає скрін такої рекламки «Школа копірайтингу». Каже, чому тобі не спробувати? Ось каже, я бачу, що ти думаєш, не можеш себе знайти, шукаєш. Спробуй вивчитись і в цій сфері попробувати себе.
Велике надбання знайти мудру дружину.
Так, так, так. Це наче те, чого я хотів, але сам собі боявся зізнатися. Я записався в цю школу, і я її закінчив. Потім, знову ж таки, завдяки моєму каналу, певні люди, які вже в християнській ай ті-сфері ось мають проекти, побачили мене і запропонували попрацювати на них, писати для них тексти. Ось. І я погодився.
В тебе зараз це як основна зайнятість чи допоміжна діяльність? Тобто є якийсь основний род зайнятості?
Основна.
Основна.
Однозначно основна.
Добре, тобі цього, там, в тебе є сім'я, в тебе є двоє дітей, тобі цього вистачає?
Вистачає.
А скільки, яка зараз заробітна плата варіюється у копірайтерів?
Тут теж дуже великий може бути, так би мовити, градієнт. Я думаю, це може бути на сьогоднішній день сорок і вище тисяч гривень. Якщо це дійсно якісний такий висококласний копірайтер.
Угу.
Ну, для початківців, звичайно, ця сума, вона поки, ну, недоступна. Їм потрібно набивати клієнтуру, потрібно писати мало не задарма свої перші роботи, просто для того, щоб собі набити, набити, так би мовити, портфоліо. Тобто кожен копірайтер, зазвичай він створює собі певне портфоліо зі своїх робіт, які він потім іншим людям показує. Ось, тобто, приклади, як я працюю. Чи бажаєте ви зі мною щось укласти? Ось. Цей перший період, він найскладніший. Але хто його проходить, не здається, бо багато насправді людей ось тут покидають. Бо і немало людей навчається на копірайтерів, пробують себе в цьому бізнесі. Тобто є велика пропозиція, але є і великий попит. Тут питання в тому, як ти знайдеш собі клієнтів, наскільки ти будеш успішним. Є, наприклад, таке явище, як біржі копірайтерів. І багато людей пробують себе там, ось встають туди, але особисто я вважаю, що це не, не дуже хороший шлях. Тобто там завалено людьми.
Легко загубитися.
Так, є пропозиції, і вони такі, ну, майже задарма. І, ну, ентузіазм швидко зникає в такому місці. Якщо вже на то пішло, люди, ось, які закінчують курси, вони на цих курсах вже отримують перших клієнтів, з якими вони співпрацюють, які їм школа пропонує. Деяких навіть ось в тій школі, де, де я навчався, деяких із нас сказали, найкращим ми запропонуємо у нас роботу в нашій школі, далі допомагати, розвиватись, працювати. Іншим просто відкривається дорога до клієнтів, відповідно, вони вже з ними співпрацюють, вони з ними, так, так би мовити, здають свій іспит. Це, звичайно, безкоштовно, але якщо клієнту сподобається, він може запропонувати тобі працювати з ним далі. Він може тебе порекомендувати ще комусь. Ну і, звичайно, ти сам себе маєш рекомендувати. На початку ти маєш багато ось телефонувати різним друзям, знайомим, розповідати про те, що ти ось тепер копірайтер, ти можеш виконувати певні замовлення, звичайно, недорого. І ось так з'являються твої перші заробітки в цьому, в цій сфері. Якщо ти не здасишся, то може бути досить, досить хороший розвиток. Ось.
Прийшла думка. Давай з тобою спробуємо змалювати портрет, от, на твою думку, класного копірайтера, потужного копірайтера, який буде затребуваний і так далі.
Ну, він любить писати, перше.
Від руки, текстом, на клавіатурі.
В даному випадку, думаю, немає значення. Немає значення. Хоча від руки це класно. Звичайно, начитаність. Потрібно читати і е, багато читати. По-перше, це має бути щось пов'язане з твоєю роботою. Знову ж таки, в тебе є певні схили, сфери, в яких ти можеш працювати, і тобі потрібно їх читати, треба вивчати тенденції, тренди, так би мовити. Ось. І найкраще їх знаходити блогерів, сторінки, які ось в цьому е, напрямку працюють.
В цьому напрямку.
Е, читати просто. Читати просто для себе в задоволення. Думаю, не, не буде зайвим однозначно мати якусь спільноту копірайтерів, десь спілкуватися в якихось чатах з людьми, які ось, схоже, мають виклики, як в тебе, проблеми, поради можна запитати. Можна створити свій власний сайт. Я пам'ятаю, як ми в програмі Тільда створювали собі кожен сайт копірайтера, і це було таке у нас завдання, скажімо, це було обов'язково.
Сайт, який себе мене продає.
Моя візитна картка.
Угу.
Тобто обов'язково потрібно писати і свої роботи зберігати, десь не видаляти, не втрачати, створювати з них твоє портфоліо.
Ем, давай поговоримо про те, що закінчать вони навчальний заклад, да, там школу, наприклад, вони закінчать. Куди їм йти далі?
Взагалі, вища освіта – це дуже корисно. В, в плані копірайтингу, звичайно, це журналістика.
Угу.
Це якщо от людина вивчиться на журналіста, з неї може вийти потужний спеціаліст в цій сфері. Або навіть конкретно вона піде в сферу журналістики і там Там можна і заробити, і на, насправді ти там будеш мати велику, велику практику.
Знаю, що ти любиш читати. Можливо, ти б порадив, бо, по-перше, цікаво, що ти взагалі зараз читаєш, як в тебе в цьому плані.
Я люблю теологічні книги, теологічного напрямку. Одна з останніх книжок, яку я прочитав, була досить така цікава, називається «Забутий Бог». Це книга про Святого Духа. Ось. І мені вона сподобалась, і, по-перше, своїм оформленням, бо, ви знаєте, копірайтери, вони звертають увагу завжди на оформлення. Вона дуже гарно оформлена. Вона, по-перше, стисла, невеличка і дуже практична, дуже корисна. А зараз я читаю іншу трохи книгу, вона така більш теоретична, теологічна, називається «День, коли розпочалась революція». Це про смерть Ісуса. Є така популярна досить книжка, її рекомендують на всіх курсах, мені здається, базових таких копірайтингу, на, на російській мові, називається «Пиши, сокращай».
Да, є класно.
Да. Ось. Я її взяв, скажімо, за основу. Хоча, знову ж таки, християнський копірайтинг, він має відмінності, тому я дещо брав, а дещо вже по ходу роботи я коригував. Деякі принципи, які я вивчив, мені їх довелось трохи змінити.
А які, які самі відмінності між християнським копірайтером і світським копірайтером?
Ну, світський копірайтинг, особливо якщо він стосується соціальних мереж, він має таку певну долю пафосу. Ти намагаєшся ось кинути щось таке в очі людині, щоб вона одразу там зачепилась, ти, ну, тобто, створюєш тригер. В християнському копірайтингу ти теж створюєш тригер, але ти робиш це трохи більш, так скажемо, більш м'яко, певно, ти так це робиш, оскільки філософія трохи інша. Коли ми говоримо про звичайний світський копірайтинг, інколи копірайтер може зіштовхнутися з такою ситуацією, ось питання сумління. Тобто ти маєш задачу запропонувати людині якийсь товар або послугу, знаючи, що воно не є щось корисне або добре.
Або якісне?
Да. І це певний внутрішній конфлікт. Ти пишеш, ти його розписуєш як щось хороше, але всередині ти знаєш, воно не так. І тому християнину в цьому плані може бути складніше.
Юр, скажи нам, будь ласка, які плюси і мінуси цієї професії? От, давай, от, щоб так, на що розраховувати точно?
Давай почнемо з мінусів. Перший мінус – це те, що ти, це робота сидяча. Ти прив'язаний трохи до стільця. І, зважаючи на те, ти маєш дисциплінувати себе, щоб обов'язково робити перерви і якісь фізичні вправи, якісь прогулянки. Мозок, він, коли ти постійно сидиш, мало рухаєшся, він починає десь, знаєш, як підвисати. Ти хочеш якусь думку, шукаєш і не можеш знайти. Але якщо ти, наприклад, вийшов, прогулявся або пішов на спортивний майданчик, повертаєшся, сідаєш, і в тебе вже досить воно йде вільно.
Другий мінус. Дуже багато інформації ти змушений пропускати через свій мозок. Через цю перевантаженість інформацією інколи мозок починає викидати якусь інформацію десь от щось автоматично, щоб я не ходив такий перевантажений, і я якісь дрібниці починаю забувати. Ось навіть мені дружина щось говорить, а потім я ж тобі вже казала, я кажу, ой, я забув, вибач. Кажу, ну ти розумієш, що це такі певні особливості моєї професії, я де- дещо можу забути, на жаль.
То це може бути плюсом, <laughs> розумієш? Ну це можна, якщо що, якби виправдати.
Ну, якщо спитати в жінок, для них це однозначно мінус. Ну, це такі два головних мінуси, я вважаю. Окрім того, вони мають вміти, це називається рерайт, змінювати тексти. Ось ти щось прочитав, ти не можеш взяти і скопіювати декілька речень, вставити свій текст. Взагалі, ну, такі, які поважають себе замовники, серйозні, вони мають в себе програми певні, які перевіряють текст на те, що він не скопійований, на унікальність.
Унікальність, так? Можливо, ти одразу можеш порадити, що можна використовувати. Можливо, ти порадив би, як поповнювати свій словниковий запас, можливо, якісь ігри ти граєш, можливо, ще щось.
Словниковий запас найкраще поповнюють книжки. Найкраще поповнюють книжки, читай якомога більше різних авторів, різних напрямків, складніші, простіші, і в тебе буде поповнений, ну, досить таки багатий запас. Є допоміжні програми, які допомагають теж там формувати, показують помилки в текстах. Ну, тобто є цілий такий апарат, скажімо так, в онлайні, який ти можеш використовувати для того, щоб полегшити свою працю, щоб потім тобі не сказали «переписуй». Я пам'ятаю, користувався таким інструментом, називається Language Tool. А він мені показував певні помилки. Тобто там можна, скажімо, платна, безплатна, безкоштовна версія або платна. Копірайтер має бачити, щоб одні й ті самі слова не повторювалися, особливо в одному реченні, бо це нечитаємий текст. Тобто текст має бути таким смачним. Зараз я не хочу нічого рекомендувати, бо, можливо, з'явились кращі сайти, а я щось таке стареньке порекомендую і скажуть, о, порекомендував.
А які плюси, якщо ми закінчили з мінусами, які плюси в цій професії?
Плюс це однозначно, ти маєш більш гнучкий графік роботи. Ти можеш собі його підлаштувати, десь поїхати, піти по справах чи ще щось, потім перенести там на вечір, на ну, тобто ти не маєш такого стійкого графіку, принаймні, якщо ти не працюєш на фірму. Буває, що копірайтер працює на фірму, там інша історія. Але якщо ти просто на дому працюєш віддалено, береш замовлення, то це ось ти цивільний в цьому плані. Крім того, ти розвиваєшся як особистість. Тобто навіть коли ти з кимось бесідуєш, вже люди відчувають. Наприклад, я інколи десь з кимось зустрічаюсь, і мені одразу чую, о, видно, що ви така начитана людина.
Грамотна. <laughs>
Да. Ну, тобто легше комунікувати з, з людьми. Ти можеш е, працювати е, навіть в іншій країні.
Бо я про це саме хотів запитати.
Є різні обставини. Ти можеш просто виїхати там якусь подорож і там працювати. Хоча особисто я не рекомендую працювати під час подорожі, бо треба знімати напругу, стрес, коли ти відпочиваєш. Ти можеш виїхати як вже надовго, переїхати в іншу країну.
Ну, тут треба теж дивитись. Тобто, якщо ти працюєш на українських замовників, але ти виїхав в країну, де рівень життя інший, все коштує дорожче, то, можливо, треба буде шукати інших замовників. Відповідно, потрібно знати мову. Тобто, якщо ти ну, як копірайтер плануєш переїжджати в іншу країну, вчи мову. З іншої сторони, ти можеш вже в Україні, знаходячись, працювати на замовників з інших країн, які будуть тобі платити згідно того, як ось заробітна плата рахується в тих країнах. Тобто це дуже вигідно. Ти можеш заробляти великі кошти, але це вже передбачає знання мови. Тобто англомовних замовників ти знайдеш, якщо ти будеш знати мову. Просто користування перекладачем тут буде недостатньо.
Ну, звісно, тут потрібно володіти нею для того, щоб, можливо, навіть і менталітетом в якійсь степені.
Але взагалі перекладач – це теж інструмент, яким неодмінно користується копірайтер. Оскільки в пошуках інформації, наприклад, ти далеко не все знайдеш в україномовному інтернеті, трохи більше можеш знайти в російськомовному інтернеті, і найбільше ти знайдеш в англомовному інтернеті.
Які основні помилки допускаються копірайтери?
Це можуть бути повторення, це можуть бути якісь пунктуаційні. Ну, тобто для того і існують програми, які тобі допомагають під, підкоригувати коми, крапки, лапки там, де поставити потрібно, двокрапки, тире і тому подібне. Ось. Ну, я, звичайно, ну, намагаюсь декілька разів так перечитати все, що я написав, і лише потім відправляти текст замовнику. То в цьому плані я десь трохи страждаю на перфекціонізм, можливо.
Угу. Скільки найбільше часу в тебе уходило на те, щоб написати текст?
У мене був сценарій, над яким я працював цілий місяць. Сценарій для Ютубу.
Один сценарій.
Да, це був один сценарій. Звичайно, тут е, треба розуміти, що не сама тільки написання тексту зайняло весь час. Пошук інформації, складення певного плану. Це була така досить глибока теологічна тема. Він був, я вже не пам'ятаю, скільки це було сторінок в Гуглі, але сам, саме відео, яке по ньому зняли, воно майже на дві години стало.
Ого.
Так.
Добре, тоді, щоб наші глядачі створили свою гарну історію свого життя і розвитку в цій сфері, можливо, б ти дав би якісь поради, побажання.
Найперше, знайдіть себе. Ваша професія має приносити вам задоволення. Тому не шукайте лише найбільш прибуткову професію, а шукайте ту професію, де ви будете почувати себе щасливим. Це найперше. Тренуйтесь в написанні текстів. Пишіть, друкуйте щось, публікуйте в соцмережах. Шукайте е, якісь цікаві книжки, літературу. У вас має бути цього вдосталь. І на телефоні, І на поличці вдома. Окрім того, звичайно, шукайте найкращі школи копірайтингу. Тому пробуйте, і я вірю, що у вас все вийде.
Дякую, Юрій, за побажання. Дякуємо вам, що ви дивитеся нас. Пишіть ваші запитання, можливо, у вас виникли вони. Наступні побажання, кого б ви хотіли побачити на цьому місці. Ну, а сьогодні у нас в студії був Юрій Денисов, копірайт, правильно сказав?
Так, копірайтер.
Вам бажаємо всього найкращого і тобі також успіхів у твоєму розвитку.
Дякую, дякую, що запросили.